Ну передай привіт. Ну.
Привіт.
Глухівчанин Олександр Мірошниченко зі зброєю із перших днів повномасштабної війни. Тривалий час він служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців.
Спочатку я був там, про що зараз всі говорять, це Вугледар. Ми працювали біля Микільського села і тримали підходи до Вугледару в складі 72-ї бригади. Ну, я думаю, про мій стан тодішній всі знають, і наскільки це було важко, наскільки важко було не тільки фізично, емоційно, але й оточення було досить складне, тому що коли хлопці знаходяться декілька років на одному і тому ж місці, коли нема ротації, коли немає відповідних відпочинку, в третій штурмовій зовсім все інше.
Згодом, розказує, з'явилась можливість перейти в іншу бригаду. Він обрав третю штурмову. Однак певні сумніви все ж мав.
Тому що слово «Азов», штурмова бригада, вона викликала такий трошечки страх, бо думав, ну, де я своє місце там знайду, без бойового досвіду, без ну, навіть таких елементарних якихось основ, то спочатку вагався, але подумав, що, ну, можливо, це і на краще.
Однак бажання змінити щось, ідеологія та цілі третьої окремої штурмової його надихнули.
І насправді вийшло краще, тому що як тільки потрапив в цю родину, я відразу зрозумів, що це добровольці в першу чергу. Своя ідеологія, свої вірування, своя естетика, своє бачення завершення війни, яке не на кордонах 91-го року, а хлопці дуже мотивовані, вони хочуть знищити Росію як країну-агресор, знищити повністю їхній військовий потенціал. Тому з такими людьми дуже приємно жити, працювати і бути в одній родині.
Нині Олександр знаходиться на Харківському напрямку. Він обіймає не зовсім звичну для багатьох військових посаду. Працює у хорунжій службі. До неї входять історики, які проводять лекції, виховні заходи, займаються психологічною підтримкою та культурною програмою для військових.
Насправді, коли мені запропонували піти в третю штурмову, я навіть не знав, ким я буду. Кулеметником, медиком, яка буде моя робота. Але виявилося, що там вже у мене чекає зовсім інша робота, взагалі не та, про яку я мріяв. Це, ну, фактично та робота, якою я займався в цивільному житті, і я дуже не очікував, що мені доведеться працювати з особовим складом Третьої штурмової.
Зараз він допомагає мотивувати добровольців, які тільки почали свій бойовий шлях, формуючи в них стійкий моральний дух.
Тому що в основному приходить молодь, а молодь подивилася наші ролики, молодь подивилася на круту роботу медійки, банери. Вона хоче в посадки, вона рветься, вона хоче воювати, хоче чесно воювати і вбивати ворога обличчя в обличчя. Але коли в тебе потрапляють, або ти бачиш, що поранило побратима, або він загинув, втрачається сенс. У хлопців нема сімей. Більшість відірвалися від своїх батьків, навіть з такими конфліктами відірвалися, тому що, звичайно, що вони хотіли виконувати місію по захисту країни, а батьки хотіли, щоб вони ближче додому були. І втрачається сенс, і вони розуміють, що під ногами нічого немає, тому що у них ще не сформований світогляд, вони тільки-тільки закінчили там школу, університет, і у них ще дуже саме сире. Тому от вкласти в них правильні змісти, вкласти праві змісти. Ми сповідуємо праві ідеї, і ми хочемо, щоб хлопці і після складних операцій поверталися після поранень в стрій, і щоб їхня мотивація не падала. Це головна задача.
Також під час служби трапляються і неочікувані зустрічі. Олександр розповідає, як одного разу долучився до написання сценарію п'єси, яку створювала майже вся бригада. Кожен військовий додавав у цей проєкт частинку себе, свої спогади та переживання.
Додому. <laughs> Їду додому, да. Да.
Історія глухівчанина стала однією з багатьох, що склала яскравий образ українського захисника Третьої штурмової.
Це історія шкільного незакритого гештальта, бо школа – це такий агресивний організм, де приходиться постійно, ну, відстоювати своє місце. В школі мене часто булили із-за того, що мав довге волосся. От. І один із хлопців з моєї школи одного разу висипав мені мівіну на голову. І мене це настільки образило, мене це настільки заділо. Але переплакавшись, я пішов з ним розбиратися в школі. <laughs> І все рівно ця образа, вона довгий час сиділа, довгий час і, ну, не виходила наружу, вона була такою досить болючою взагалі спогадом.
Після школи їхні шляхи розійшлися, але доля знову звела Олександра та його колишнього кривдника на фронті. На Покровському напрямку Саша зайшов поїсти в один із закладів, де й помітив знайоме обличчя. Обгоріле, загартоване боями, проте впізнаване.
Думаю, ну невже це він? Невже це той хлопець, який колись в школі мені висипав на голову мівіну? <laughs> І коли я підійшов до столика, вони всі такі бородаті, сурові такі хлопці сиділи за столом. Я просто став і просто от уткнувся обличчям в його обличчя і просто сидів і дивився на нього. Думаю, ну піймаємо ми отой сентимент, чи впізнає він мене, чи не впізнає. І як тільки він піймав мій погляд, ну, це була любов. <laughs> Це не те, що була любов, тобто, ну, в цьому погляді закрилися всі образи, всі оті шкільні взагалі. Тобто він у мене асоціювався взагалі з такою шкільною боротьбою. Ми обнялися, ми поспілкувалися декілька хвилин, ми навіть не згадали про те, що хтось когось в школі образив. Те, що ми в одному строю, те, що ми виконуємо одну ціль, ну, більше нічого не треба. Я не спитав його, коли він воює, як він сюди потрапив. Неважливо. Головне, що він в нашій сім'ї.
Зустрів Олександр і глухівчанина з села Кривенкове Березівської громади, який іще будучи дитиною, слухав екскурсії від історика.
Ми з ним зустрілися на одній з лекцій. Він був ярим штурмовиком, невеликого зросту, дуже веселий. І коли ми приїхали до хлопців на полігон, почали читати лекцію, він потім підійшов до мене і каже: "А я тебе пам'ятаю". Я кажу: "В смислі?" Він каже: "У тебе були такі капці з пальчиками. І ти колись, коли я був дитиною, проводив мені екскурсію. Ми приїжджали з села зі своїми братами. І каже, я тебе запам'ятав". І у нього була настільки тяга до історії. Він ще десь півгодини ми просто спілкувалися, він задавав питання. Ну, настільки було приємно, що от тут ми пересіклися також з такою досить гарною, світлою, теплою людиною. І буквально там за тиждень його не стало. Але
Проте Олександр зазначає, що хоч його земляк загинув, побратими збережуть пам'ять про нього. Щороку вони проводять містерію по загиблим, згадують всіх полеглих.
ми, ну, нікого не упускаємо з виду, тому він завжди з нами, він завжди в строю, і це дуже важливо.
Попри події на фронті та хорунжу службу, Саша слідкує за подіями в Глухові. Він розуміє, що в прифронтовому місті кожен має бути готовий до всього. Тому в спілкуванні з родиною наполягає, щоб його близькі завжди мали при собі аптечку з турнікетом.
Я їх привчаю до того, що якщо ти сам себе не залатаєш і швидко не надаси собі, ну, першу невідкладну допомогу, то, ну, ти стечеш. І, ну, буде погано, звичайно. От.
Саша переконаний, що вміння надавати домедичну допомогу може врятувати життя, особливо на прикордонні, де ворог б'є кабами, FPV-дронами та іншим озброєнням.
Місто знаходиться в дуже близькій, дуже близько до противника. І те, що противник за 2 роки не приділяв настільки уваги агресивної до міста, це нам просто супер-мега пощастило. Те, що тут активізувалися дії, ну, для мене це не було якоюсь дивиною. То прикро за загиблих, дуже боляче те, що в Глухові загинули саме діти, люди, які, ну, представляли місто культурне, спортивне. Дуже прикро за загиблих, звичайно, людей. Але те, що, ну, я б сказав, те, що ми живемо начебто близько до війни, але живемо на розслабоні, це дуже, дуже погано. Це дуже погано. Я не бачу у глухівчан, що вони ходили з турнікетами, як є в прифронтових містах, у цивілів, ну, цього немає. Немає навіть базової освіти по наданню першої медичної допомоги у глухівчан. За 2 роки, я вважаю, мали всі громадські організації, всі організації державні пройти всі курси на рівні хоча б марчу, це, ну, тижневі курси, і мали, ну і звичайно, що інформаційно треба наповнювати простір, не просто наповнювати простір, що от десь іде війна, от когось з хлопців привезли загиблим, давайте прийдемо на поховання. Ні, то треба постійно прокачувати, що от у нас є Росія, вона є ворог, ворог номер один, і від неї можна очікувати всього.
Зважаючи на загострення ситуації на Сумщині і, зокрема, в Глухові, Саша зазначає, що єдиний спосіб захистити мирних жителів – це відсунути лінію фронту якнайдалі від кордону.
Як це відбувається на Курському напрямку? Да, Росія робить все, аби кошмарити цивільних, але пересунення кордонів бойових дій на територію противника, воно убезпечує хоча б від Мінометного і артилерійського вогню наші міста.
Загалом Саша зазначає, що в їх війську нема ілюзій щодо переговорів миру, які зараз на слуху. Бійці розуміють, що Росія не зупиниться, поки не буде повністю розгромлена.
Тому будь-які перемовини з Росією, вони закінчаться для нас трагічно. Це тільки на руку ворога. Ми будемо вкладати в, якщо, не дай, будуть якісь перемовини, ми будемо вкладати в бруківку, будемо вкладати всі надходження у вікна, в розвиток інфраструктури. Росія буде клепати, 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 клепати ракети. І найголовніше, у них з кожним днем кількість мобілізованих буде все більше і більше і більше. Ми виснажуємося, а вони навпаки, завдяки підростаючому поколінню, кількість вояків, які стануть у стрій, і через 2-4 роки буде третя стадія війни проти України. Це не буде 22-й рік. Це просто буде настільки масований ракетний удар. Те, що ми знаходимо зараз боєприпаси, російські ракети, інші марковані вже 24-м роком, вони говорять про те, що їхній потенціал невичерпний, вони працюють. Деталі клепають, їм не потрібна там китайська електроніка, вони на основі радянських плат, на основі радянського цього оборонпрому, вони продовжують клепати ракети, які якісно виконують свої задачі. Плюс-мінус 10 квадратних метрів, але ракета влучає без якоїсь ноу-хау технології. На основі тих компонентів, які клепалися в Радянському Союзі ще до 91-го року. Тому давати можливість їм передихнути не можна. Треба знищувати їхні заводи, склади, бо по-іншому вони не дадуть нам жити в майбутньому.